За крок до статусу курорту. Неочікувана прес-конференція слов'янського міського голови Нелі Штепи була присвячена рішенню Кабінету міністрів України про оголошення природної території Слов'янська курортом державного значення. На порядку денному сьогоднішнього засідання Кабміну наше питання стояло під номером 1.
И единогласно сегодня первым вопросом был заслушан вопрос про оголошення природних територій міста Слов'янська Донецької області курортом державного значення. И единогласно было принято этот вопрос, все подняли за.
Цьому рішенню передувала велика робота. За словами Нелі Штепи, останні півтора місяці пройшли у роботі по відновленню пакету документів на присвоєння статусу. Зроблено дві серйозні експертизи – екологічна та санітарно-епідемічна. Всю документацію прийшлося знову узгоджувати у семи міністерствах. Та зусилля слов'янської влади підтримали народні депутати.
Это Малышев Владимир Степанович, это Касянюк Александр Ростиславович, это Комар Николай Степанович. Эти три человека, мы их убедили в том, что город Славянск может выжить только в том случае, если сегодня ему дать такой статус города-курорта.
Після позитивного рішення Кабінету міністрів документи по статусу міста курорту надані до профільного комітету Верховної Ради.
Наши документы после Кабинета министров уже отправили в Комитет Верховного Совета, который возглавила Бахтеева, и сегодня уже он рассматривается.
Які ж переваги отримає Слов'янськ від курортного статусу? За словами Нелі Штепи, фінансування нашого міста з держбюджету збільшиться на кілька порядків. Та спочатку буде створена програма розвитку міста-курорту державного значення. Головним чином увагу приділятимуть рішенню нагальних проблем – реконструкції фільтрувальної станції, очисних споруд, автомобільних доріг і обов'язково залученню інвестицій.